Всім привіт! Вітаю вас з прийдешнім новим роком! Бажаю в цьому році досягти успіхів в усіх ваших починаннях, перемоги України, а також злагоди у ваших родинах. Що ж, сьогодні я хочу вам показати найкращу палетку для зелених очей. Можливо, ви вже бачили в Тіктоку цю палетку. Це палетка від Huda Beauty у відтінку Cool Matte Obsessions. А ця палетка просто нереально підкреслює зелений пігмент, тому що, як ми знаємо, по колу кольорів на противагу зеленому в нас рожевий. Тож, якщо ви маєте зелений пігмент у вашій райдужці, ось тут, то обов'язково спробуйте, я впевнена, вам сподобається. Отже, почнемо ми зі свотчів. Одразу скажу, що зараз я зробила макіяж цією палеткою, дуже задоволена. Це другий раз, як я її тестую. А, гуляла з дня до ночі і нічого не осипалося, тобто я вже її протестувала і мені дуже сподобалось. А, зараз хочу вам показати відтінки. Отже, почнемо. Ось так вона виглядає. Подивіться, фокусуємось. Почнемо ми, мабуть, зі світлих відтінків, покажу вам, а потім перейдемо до більш темних та насичених. Отже, найсвітліший відтінок ось цей відтінок. Такий свіжо-біло-рожевий. Зараз нанесу його. Такий, знаєте, так. Не можу сказати, що він білий, він ось саме такий правильно біло-рожевий. Ой-ой-ой, а ну фокусуємось. Його можна наносити повністю на все повіко, і він буде дуже-дуже а, таким погляд ваш робити свіженьким. Я його е, дуже люблю наносити сюди. Він такий, знаєте, матовий, він не сатиновий, але за рахунок такої текстури приємної робить ваш погляд таким більш свіженьким. Далі хочу вам показати відтінок ось цей, він посерединці йде, рожевий. Це такий димний, приємний рожевий колір. Зараз він в мене основний на очах. Я його просто обожнюю. Так, будемо пробувати сюди його фокусувати.
Бачите, він такий вже більш а, насичений, ніж перший. Саме цей колір, як на мене, найбільше підкреслює а, зелений пігмент. Я його обожнюю і, в принципі, в повсякденному житті дуже часто наношу. Так, далі перейдемо до ось цього, як мені здавалось, досить прозорого натурального відтінку. Ось цей. Він виглядає як пісочний, але насправді він не такий. Зараз я вам його продемонструю. Бачите? Начебто такий, да, коричневатий, нюдовий. Але от зараз я вам покажу, як він буде виглядати на руці. Хопа! Ага, ось такий трошечки обман. <laughs> Так, він насправді такий рожево-коричневий. Дуже класно робити з ним смокі. Він такий, знаєте, і насичений, і класно тушується. І якщо ви робите всього один колір, наносите, да, там для смокі, і хочете так все швиденько зробити, це просто ідеальний колір для цього. Я думаю, що покажу вам ось цей відтінок. Він такий досить повсякденний, трошки схожий на попередній, але він більш з таким рожевим підтоном і трошечки темніший. Ось так виглядає на пальчику. І зараз я вам його показую сюди. Так, ловись. Дивіться. Якщо їх порівняти, він навіть такий більш холодний, ніж попередній. Але по текстурі вони однакові. Те ж саме можна робити смокі, дуже класно в складку нанести, або а, розташувати десь, ось, наприклад, а, зробити по лінії росту ваших а, вій. Давайте я вам покажу наступний відтінок, який теж вважаю класним. Він виглядає начебто дуже теплим, якщо порівняти з усіма. Але то не так. Так, зараз секунду. Треба мені дістати міцелярну серветочку. Дуже мене спасає. Зараз трошки підготую свій пальчик. Так. І наносимо цей відтінок. Так, беремо ось цей. Ось так він виглядає. Такий правильно тауповий коричневий колір. І ось сюди зараз ми його красивенько показуємо. Це такий правильний коричневий відтінок. Ще додам.
Бачите? Він серед них найменш рожевий, такий, знаєте, я б назвала а, відтінок кориці з шоколадом. Такий досить приємний повсякденний відтінок, дуже класно робити ним контурінг. Він насправді не настільки м, з червоним пігментом. Так, далі я вам хочу показати ось ці два відтінка. Почну з більш світлого, перейдемо потім до цього. Ці два відтінки насправді кремово-гелеві. Дуже-дуже несподівана, класна текстура. Huda Beauty взагалі дуже обожнюють експериментувати з текстурами. В них різні текстури в різних палетках. Нема просто матові, і всі вони однакові. Щось має бути цікаве. Так, з більш світлого ось наношу спершу ось цей відтінок. Оп. Вже ось тут видно, що він такий більш, знаєте, кремовий. Бачите? Це такий правильний тауповий ліловий відтінок. Якщо ми порівняємо з усіма, поки що він найбільш холодний. Знаєте, я люблю його заміняти навіть, коли я роблю макіяж і наношу, наприклад, ось сюди рум'яна і губи, я можу їм замінити. Я вже так пробувала. От, наприклад, зараз вам навіть і покажу. Беру. От в мене зараз блиск від Catrice на губах. Беру ось цей відтінок і наношу. І буде зараз такий, знаєте, <laughs> так, зараз я дуже багато взяла. Розтушуємо. Він наноситься, начебто, знаєте, як така матова кремова помада. Так, треба трошечки додати чогось зараз теплішого кольору. Зараз ми додамо інший. Ось цей, да. Отак ми і робимо макіяж, да? <laughs> Почали з очей, закінчили губами. Бачите, він досить холодний. Не можу сказати, що він прям ідеально мені підходить на губи. Треба його все ж таки з чимось зробити. А зроблю я це з ось таким блиском від Catrice Max It Up. Взимку вийшов цей блиск, він недорогий. Так, знаєте, дуже класно виглядає.
Трошки підпікає. І смак в нього мармеладні оці мішки. Яблучний мармеладний мішка. Так, ну, вже більш носибельно. От, все ж таки його треба змішувати з якимось іншим відтінком для губ, щоб губи все ж таки не були такі сильно холодні. Далі показую вам наступний відтінок, який теж йде а, в такій самій формулі, ось цей. Він виглядає найбільш спокійним. Але я вам так скажу, він цікавий. Я вже пробувала наносити його на брови. Видно? Він такий правильний тауповий колір. Може давати ось цю, ось цей рожевий пігмент, який можна буде помітити. Тобто, якщо зовсім трошки, от, наприклад, зараз я його наносила собі на брови, коли готувалася, але зовсім трошки. Якщо не переборщити, то можна замінити собі ще й пудру для брів. Ось такий. Він трохи схожий, як на мене, з ось цим відтінком, але так як текстура інша, то він лягає більш, як на мене, більш, більш щільно. Тобто там, де ви хочете зафіксувати щось, там лінія росту війок, він ідеально так зафіксується, наче ви олівцем профарбували. Які в нас залишились кольори? Залишились в нас бургунді. Так, значить, ось ці два бокові. Почну зі світлого. Ось цей відтінок. А, такі відтінки підходять ще дуже класно блакитним очам. Такі от бургунді, ще якщо поєднати з бронзою, виходить ідеально. Дивіться. А, він справді досить такий спокійний бургунді, тож трошки придимлений, і я його люблю наносити в якості рум'ян. Я, в принципі, вже так і зробила. Зараз просто вам для наглядності покажу цей відтінок. Знову ж таки, ось цей. Беру на кабуки. Зараз вам покажу, продемонструю, як він буде лягати. Бачите? Тобто це досить такі непогані рум'яна. Якщо хочеться такі, знаєте, рум'яна, холодні, purple. Ось. І дуже-дуже класно тушуються. Тобто це не просто тіні, а реально можуть слугувати вам ще як і рум'яна.
Далі, останній відтінок, найтемніший, яким я профарбовую а, стрілку, або, а, що я ще роблю, підкреслюю міжвійку знизу, збоку. Це відтінок для мене, ну тобто, якщо я нанесу смокі, я ще так ніколи не робила. Це буде, мабуть, найбільш темний смокі для мене. Така текстура, до речі, знаєте, напівматова, як, в принципі, всі тіні, майже всі. І трошечки додали ось цієї в'язкості від ось цих двох відтінків. Ось так він виглядає, як теж помадка. Ой. Але більш суха, ніж та, ті два відтінки. Так, погнали. Видно? Ось, щось я його так мало нанесла. Ось так. Ось він. Так, це насправді найтемніший з усіх кольорів. А, знову ж таки, ідеально тримається. А, якщо ви нанесете на міжвійку, просто начебто ви а, все робили олів, олівчиком. Відтінки дуже класно комбінуються між собою. Можна, знаєте, там взяти два-три, змішати на пензлику, і вийде у вас дуже гармонійний макіяж. Ось такі рожеві відтінки. Дякую, що були на моєму каналі. Ставте лайк цьому відео, чи сподобався мейк, чи хочете побачити ще вечірній макіяж з цією палеткою, чи, можливо, докуплю палетку з сяючими відтінками, і ми зможемо порівняти якість тіней. Па-па!